Україна не розробляє і не планує займатися створенням ядерної зброї з використанням плутонію. Саме так сказав речник МЗС Георгій Тихий. Тим самим він спростував публікацію The Times про те, що Україна нібито може розробити елементарну ядерку, у разі якщо новообраний президент США припинить військову допомогу Україні. В мене тут навіть не стільки питання в тому, чи створить Україна цю зброю чи ні, а в тому питання, чому такі заяви взагалі зараз почали знову лунати, на вашу думку. Це просто вже друга чи третя за останній місяць.
Ну, ми дійсно орієнтуємося так, що йдуть переговорні процеси неофіційного рівня між Росією, Китаєм, Індією. Намагаються зараз сформувати позицію Трампа, але для того, щоб десь послабити позицію України, вказують на те, що от Україна може виявити ядерну зброю у випадку якихось інших форматів. Тобто дискредитувати Україну, яка начебто піде готова на порушення відповідно угод про ядерну безпеку. Ми в свій час і підписували не тільки Будапештський меморандум, а якраз приєдналися про стратегічні, так сказати, домовленості про нерозповсюдження ядерної зброї, не виробництво, не застосування на той період, а пізніше не відтворення її. Тобто ми вийшли з ядерного клубу, передбачаючи гарантії безпеки іншими механізмами. Але однозначно ми заперечили в всіх угодах, уже юридично зобов'язуючих. Бо Будапештський меморандум – це такий, знаєте, ну, загальний, більш декоративний, хоча б повинен виконувати країни-учасниці. А відповідно там, де угоди були підписані країнами ядерного клубу і Україною, і ратифіковані Верховною Радою, це ми передбачаємо, що ми їх повинні виконувати. Але для того, щоб дискредитувати Україну, що ми десь йдемо на порушення, вже неодноразово звучало, що на початку війни Путін звинувачував і президента України, і Україну, що ми заявили про те, що відтворимо ядерну бомбу або декілька штук. Декілька разів було посили Путіна, Медведєва на протязі вже війни, мінімум тричі, що ми або готуємо ядерну бомбу, або вже маємо брудну ядерну бомбу. Тобто звинувачення порушення міжнародних норм, і це протирічить якраз і домовленості США, з Британією, Францією та в цілому країнами НАТО, для того, щоб нас перед виборами і особливо вже після виборів Трампа вже показати, що ми ненадійний союзник і треба нас тиснути, щоб ми погодилися на сценарій Москви. Тому я передбачаю, що такі інформаційні потоки з різних позицій запускаються в різні видання, не з позиції, наприклад, Росії. Росія вміло може це маскувати з посилками на якісь анонімні джерела, на високопоставлені джерела, наприклад, в Україні, серед розробників ядерної зброї, які мають на це і технологічні, і теоретичні навички в Україні або наші партнери. Тобто десь підвести базу, тоді звинуватити Україну і на цьому фоні продовжувати війну, а з іншого боку вимагати зменшення підтримки України і, відповідно, підштовхувати нас до мирних переговорів, але вже на умовах Росії, як вони сьогодні ще раз заявили, що з урахуванням реалій на землі, тобто на полі бою. Це заявив представник відповідно Росії в ООН в Женеві, а перед цим про це говорив сам Путін на Валдаї і на офіційних переговорах БРІКС, ну і зрозуміло Лавров і інші очільники Росії.
Якщо припустити все ж таки, що ось такий процес ядерки, якщо раптом його десь може бути запущено, то як це складно взагалі приховати? Он Путін недавно розповідав, що вони миттю це відстежать і будуть відповідні дії якісь там, от оцей процес відстеження, якщо ядерка десь розробляється раптом. От наскільки спецслужбам це складно чи просто побачити і відстежити?
Ну, Путін, по-перше, погрожує. Якщо ми говоримо так вже серйозно і в принципі взяти, якраз це таємні розробки, які розробляються різними країнами. Хто сьогодні докаже, є в Ізраїлі ядерна бомба чи нема? Хоча всі знають, що є. Як її встановили, як її виготовляли або десь застосовували як формат захисту Ізраїлю, потенційний формат, не фізичний. От ніхто сьогодні не знає. Точно так же в Пакистані, сьогодні йдуть випробування в Ірані, от точно так же в Північній Кореї. Це велика таємниця. Тому особливо те, що Путін розкаже, що миттєво встановить, це просто погроза, тому що боїться. Але з іншого боку, я прямо скажу, ми сьогодні не офіційно, неофіційно не виробляємо і не маємо наміру її створювати. Це першочергово, тому що ми сьогодні матимемо проблему не тільки з Росією, а з всіма членами ядерного клубу, і країн НАТО, і Китаєм, Індією, іншими, які дуже чітко відслідковують, які ще країни готові виробляти ядерну зброю, навіть при тому, що ми ведемо війну. Всі згідні допомагати Україні, або військово НАТО, або навіть треті країни, гуманітарно і дипломатично, оперативно. Але якщо ми перейдемо до виробництва ядерної зброї, ми можемо залишитися одні, тому що ми тоді порушимо і домовленості з союзниками. Тому в даній ситуації, я думаю, приховати ніхто не приховує. Але якби хотіли, я прямо скажу, з позиції розвідки, на перших етапах приховати це можливо, тому що створюються відповідно умови, закриваються в режимному форматі повністю люди і технології, і до якогось періоду це таємниця. А коли вже виробляється вже безпосередньо або проводиться збагачення і вже виходить на якийсь високий рівень, тоді дійсно можуть виявити, тому що є незалежні засоби контролю, тому що це відповідно і об'єкти, які потрібно побудувати, які відслідковуються космосом, радіотехнічними розвідками, технічної системи проникнення в різні моделі, і інформаційні, і виробничі. Тому встановити перспективи можна. На початковому етапі, ще раз підкреслю, це складно, тому що обмежене коло осіб з особливим режимом таємності, особливої важливості гриф. Це надвисокий рівень таємності, який застосовується в таких розробках. Ну, ще раз підкреслюю, щоб не було спекуляцій, Україна цього і не розробляє, і не планує.
Ну, тут, знаєте, дійсно, зараз на тлі особливо перемоги Дональда Трампа дуже багато ЗМІ спекулюють на темі ядерки, та й не тільки ядерки насправді, а на будь-якій темі, яка може так чи інакше дискредитувати Україну. Або ж обговорюють, наприклад, чи припинить Дональд допомогу Україні, чи навпаки там посилить. Тут хочу просто з вами зараз по фактам пройтися, особливо які стосуються саме команди Трампа. Бо зараз, ну, станом на зараз вже пролунало дедалі більше заяв стосовно персонажів, які, вірогідно, що будуть в майбутній команді Дональда, коли він стане президентом. Тут так цікаво сказав сенатор Марко Рубіо, він може стати новим держсекретарем США. Він сказав, що Штати будуть забезпечувати мир через силу. Ну, про те, що, до речі, казав і президент Зеленський, хоча сама фраза, наскільки я пам'ятаю, Рональда Рейгана. Про яку саме силу може йтися? Бо паралельно з цим лунали заяви теж від команди Трампа про можливу заморозку війни. І станом на зараз це виглядає не зовсім як сила.
Ну, перше, я хочу відзначити, я знаю Трампа дуже давно, перебував навіть на всіх інаугураційних заходах в Вашингтоні того періоду, а тоді, відповідно, приймав участь в стратегічних проєктах, пов'язаних з безпекою України, світу, і, зокрема, крім України, і глобальне протистояння із країнами-агресора і Ісламської держави Аль-Каїди, по якій провели дуже вдалі операції, ну а також по Північній Кореї і по Ірану. Пам'ятаємо, там ряд було прийнято рішень Трампом по Ірану, відповідно, по Північній Кореї передбачало, що може бути війна, але вийшли за нашою моделлю на принцип домовленості. Північна Корея припиняє ядерні розробки і особливе випробування балістичних ракет, а зрозуміло, США знімає часть обмежень проти Північної Кореї. Пам'ятаємо, Трамп двічі зустрічався з Ким Чен Іном. Це не слова, а це конкретні заходи, які увінчались успіхом, а коли президент зустрічається, це вже вінець завершення цієї програми. Не допустили війну ядерного типу. Це перше, це наша спільна робота і з командою Трампа, і самим Трампом. Тому що такий рівень тільки на форматі держсекретар Помпео, президент Трамп і інші учасники. Це не від прізвища залежить, ну так співпало. Тому ми маємо практику роботи з президентом Трампом і особливо дійсно враховуємо його характер, неординарність і часто буває протилежні рішення. От я говорю, по Північній Кореї було рішення, може нанести удар, а я говорю, давайте вийдемо іншим шляхом, не воєнним, поміняли на 180 градусів. Точно так же він говорив в свій час, що не проголосують пакет за підтримку України 61 мільярд. Це вже новітня історія, період війни. Ми активно працювали з командою Трампа і самим Трампом. Це Була завершальна стадія, і він дав команду проголосувати. До того шансів не було. І не вірив ні президент України, ні тим більше радувався президент Росії, що цього не буде. Але так сталося, тому що знайшли дуже вагові аргументи, які зацікавлений був сам Трамп і зацікавлені США, і включаючи вибори. І він виграв. Тому він розуміє, про що мова. Ми з ним можемо вести ці переговори і з ним, особливо з командою, в плані підтримки України з одного боку військовим форматом і погроза Росії конкретно показати, що це буде зброя 5-6 покоління, і він ніколи не переможе. Нема шансів. А загроза падіння режиму Путіна – це один із потужних очільників для того, щоб його подавити. Я знаю, як розмовляв з Путіним, не раз з ним розмовляв в тяжкі періоди історії, коли також планувалися військові операції і війна. Він тільки сприймає якраз конкретні критичні аргументи для нього і Росії. І тоді шукає вихід. І тут якраз на цьому фоні треба працювати. Оце тиск позицій сили. З одного боку, підтримка України політично, економічно, дипломатично, фінансово і в військовому форматі раз. Потенційно показати, що може бути розгорнута зовсім інша модель підтримки військово два, і дати, так сказати, відхід, давай будемо домовлятися. Уже для того, щоб не було такого сценарію тяжкого для всіх, і включаючи тоді перспективу негативну для Росії, вийдемо з цього, але за принципом давайте міжнародного права. Тобто сила воєнна, сила дипломатична, оперативна, а тоді, відповідно, домовленості. Але не з форматом Росії, окупованої території, реалії, що вони захопили, так це ж агресор захопив. Це не то, що ми дві сторони, між чого боремося, а нас мирять і давайте залишимо так, як є. Це чітко агресор порушив всі принципи міжнародного права, почав війну проти мирного народу України і проти держави, а тепер він ставить питання реалії. Які реалії? Реалії ті, що передбачені міжнародним правом, виходять з наших територій. Тому оці умови повинні бути військові формати, дипломатичні формати, оперативні, підкреслюю, але без активної, ефективної роботи тоді на фронті наших бійців-командирів, а це нова стратегія ведення війни, буде дуже тяжко навіть Трампу домовлятися, тому що Путін буде, я прямо скажу, тиснути по повній програмі і буде показувати Трампу, що в нього є переваги, і тільки на його умовах треба йти на переговори. Тут треба, щоб показав характер Трамп, але не тільки в переговорному процесі і його команда, а якраз ті механізми, про які я говорив, тиску, який побачив і реально на фронті, реально потенційне посилення України і відповідно наслідки для Росії. І вихід з ситуації. Давайте будемо домовлятися, але вже, як ми говоримо, з виходом з території України, нові гарантії безпеки. І ще один важливий чинник, я хотів би підкреслити. Я знаю хорошо і Марка Рубіо, і Майкла, відповідно, Волоса, інших учасників, тим більше ми, генерали, обмінялися з ним ряд і жетонами. Тобто ми в дуже близьких стосунках з командою Трампа, і з діючим, і з попередниками. Тобто впливати на них дуже потужно можемо. Асоціація генералів США на чолі з якраз Вовк Сему Хопкінсоном, він республіканець. Це потужний генералітет, який підтримав Україну однозначно. ВПК, наші 58 корпорацій, величезно, Lockheed, Boeing і всі інші, це республіканський формат якраз цього блоку. Це те, що повинно використати для підтримки України і тиску на Трампа. І, зрозуміло, батьки-засновники, Буші, Бейкери, ми з ним в контакті, ти місяць чи 8 назад запрошував в Київ, вони тут були, бачив, що творилося. Ми однозначно підтримуємо Україну, ми стаємо союзниками повнокровними України. Оце всі напрацювання повинно згенеровані біля Трампа, сказати, що ми діємо тоді спільно. І щоб в нього не було рухів, от давайте ми іншу історію, ми припинимо, але на умовах Росії це вже буде здача і стратегічних інтересів США, і фактично моделі демократії, і це покаже надзвичайну слабку позицію самого Трампа, США в світових процесах. Це не тільки в військовій сфері буде, і економічний, технологічний, тому США може відходити поступово на другий план. В свій час ми говорили і з Бушем, і з Трампом, і з іншими, щоб збереглося лідерство США в плані архітектури нової глобальної безпеки. І Трамп був один із ініціаторів цієї моделі. Це дуже важлива тема. Ми її назвали «Хельсінкі-2». І погодили Сі Цзіньпін, і Моді, інші керівники світу, 115 країн світу. Трамп зустрічався вже на фінальному етапі, тому що Путіна там не було, в Хельсінкі. З ким? З Путіним. Це була рекомендація тих Хельсінкі показати Путіну, що це продовження, але на новому якісному етапі. І треба припинити, в першу чергу, що війни в Україні, на той період було в Сирії, Афганістані, тепер Україна, Близький Схід. І це ще одна глобальна тема безпеки, яка повинна діяти і на Путіна, і на інші країни, тому що нова модель, яка забезпечить збереження людства, а не допущення глобальної війни ядерної, яка знищить всіх, це зацікавленості Китаю, Індії та і величезних, і малих народів світу. Тому якраз треба об'єднати біля цього. Лідерство США і Трампа може бути визначальним, але припинить війну в Україні, а на Близькому Сході, це обов'язкова умова того нового світопорядку, який ми передбачаємо, що він буде безпечний, мирний. І безпека буде забезпечена для кожної країни, і, зокрема, для України.
Давайте поговоримо про посилення співпраці між Росією та КНДР. Китай відхрестився взагалі від цієї історії, відмовившись будь-яким чином коментувати. І зараз Китай, він є гарантом безпеки в азійському регіоні. От на вашу думку, які будуть дії Трампа на посилення цієї співпраці? Я маю на увазі між Росією та Північною Кореєю.
Я прямо скажу, тоді на той період була одна із моделей це нанесення ударів по Північній Кореї ядерними навіть засобами в випадку пусків балістичних ракет з боку Північної Кореї. Ми тоді вийшли з моделі такого протистояння, знайшли потужні засоби тиску на Кім Чен Ина, і в Трампа традиційно це залишилося. Тому я думаю, у нього будуть дуже потужні засоби змусити Кім Чен Ина припинити цю модель підтримки Російської Федерації. Ті засоби я прямо не можу розшифровувати сьогодні на нашому інтерв'ю, але вони є надпотужні. Поряд з військовими, дипломатичними, особливо підкреслюю, оперативні заходи і персонально так званого диктатора Кім Чен Ина. Те, що спрацювало той раз, воно залишилося до цього часу. Тепер воля Трампа, щоб все зорганізувати і нейтралізувати підтримку Росії, а тим більше направлення контингентів в Україну. Тим більше це в інтересах і США, Південної Кореї, Японії, ну, зрозуміло, нашої держави. Тому, я думаю, будемо діяти комплексно, тиснути з одного боку на полі бою вже є корейці, щоб вони програли і тут величезні жертви приведуть до того, що вони будуть відмовлятися від активної участі, тому що загинути ніхто не хоче, навіть вишколені північнокорейці, але які не воювали. З іншого боку, Південна Корея, яка кровно зацікавлена поставить позицію і агресивність Північної Кореї, і це вже діє, вони піднімають воєнний стан на кордонах і, відповідно, бойові свої позиції, а це вже треба відтягувати війська не в Росію направляти, а на кордони з Південною Кореєю. Піднімає боєготовність і навчання проводить Південна Корея з Японією цими днями. Попередив Пентагон про можливе нанесення ударів ядерних і неядерних по Північній Кореї. І вже сьогодні заявив Сі Цзіньпін про те, що він буде формувати позицію деескалації. Як раніше на БРІКС він говорив, ми проти ескалації війни. А це пряма ескалація війни з участю Північної Кореї, на яку особливо мав око і тиск Китай і Сі Цзіньпін, а тут вже переорієнтація на Росію. Для нього це також стратегічно невигідно, тому що буде формуватися мілітарний блок між Росією і Північною Кореєю. А це ж завжди підозріло дивиться Китай. Він би хотів би домінувати і над Північною Кореєю, і над Росією. От такі до союзи не будуть вітатися. І я думаю, там буде потужний тиск і на Кім Чен Ина з боку Китаю щодо припинення такої активної безпосередньо військової участі в агресивній дії на боці Російської Федерації.
Дивіться, ну от стосовно того, що Китай, тут якраз же згадували, що Китай, в принципі, сказав, ну от офіційна заява МЗС була про те, що ми не будемо коментувати, це їхня справа, якщо хочуть вони посилювати військову співпрацю, то нехай посилюють. Це абсолютно стосується нашої політики КНР стосовно КНДР, там плюс-мінус така заява була. І отут питання виникає, що оскільки Китай дійсно хоче домінувати над КНДР і Росією і говорить про те, що нам фактично байдуже, ну публічно така заява була. Це хіба не слабкість КНР? Бо, якщо чесно, мені вона більш схожа на певну слабкість та нерішучість, аніж на якусь поступове вирішення проблеми там чи тиск в майбутньому на Росію там чи на КНДР. І це просто в цей же час бачить Трамп таку заяву, яку якраз таки Китай вважав достатньо серйозним конкурентом чи в чомусь навіть ворогом, можливо.
Ну, я прямо скажу так, без розшифровки, що я спілкувався, ми підтримуємо контакти в свій час і навіть далі і з керівництвом і Китаю, і Комітетом національної безпеки Китаю. Це величезна структура, яка забезпечує якраз всі переговорні процеси, 3,5 мільйони співробітників тільки в Міністерстві нацбезпеки. І вони однозначно дивляться дуже підозріло, і КНДР, і Росія, і ці всі формати. МЗС може що угодно говорити, що ми не втручаємося. Вони беруть паузу в деякій мірі для оцінки. Як правило, китайці вичікують для того, щоб визначитися і які пріоритети, щоб і процес може далеко так затягнути, знаєте, щоб він загострився. А тоді вони виходять, як правило, такими посередниками. От. Тому в даний момент, я думаю, заява для того, щоб вони показали свій нейтралітет, але політично, оперативно і стратегічно будуть діяти так, щоб КНДР орієнтувалася на Китай і не дуже вглиблювалася в реальну військову складову агресивних дій Росії. Я думаю, що це буде тихо зроблено, як роблять часто китайці, і вже перша інформація про це є. Тому що офіційна позиція Китаю і щодо України, що дійсно вони за припинення вогню, але за принцип міжнародного права, але це офіційна заява. Реально, наприклад, в свій час поставляв озброєння частково, але особливо технології Росії. Тепер зараз починається обмеження, тому що бачать, що перспективи виграти в Росії немає, а можна втягнутися в велику модель протистояння. Тобто неофіційно вже дають команду обмежити і поставки, особливо технологічних якраз проєктів Росії, і відповідно санкції вже діють, і вони самі приміняють до своїх фірм, які співпрацюють з Росією. Тобто є така подвійна позиція. З одного боку, начебто нейтралітет, з другого боку, десь в деякій мірі підтримка, а з третього десь намагання домінувати, тиснучи на ту ж Росію і, я думаю, на КНДР. Тобто, як правило, позиція, коли там іде війна, ми вичекаємо, а тоді вже вступимо як миротворці, переможці і координатори всіх процесів в світі. Ну так не буде, Трамп теж цього не дозволить. Я знаю їх відносини з Ким Чен Ыном. Вони підписували цю неофіційну угоду в Вашингтоні, і якраз Сі Цзіньпін погоджувався з цим процесом. Я думаю, що тут уже буде гра вестись на рівні геополітичних безпекових інтересів в цілому, але з урахуванням вже війн, які ведуться. І якраз одна із складових, дуже важливо, щоб всі прийшли до консенсусу, і США, І Європа, зрозуміло, і Китай, і Індія, і Бразилія до спільного знаменника, як припинити війни, як встановити новий світопорядок, але конкретно, як натиснути на Путіна і яким аргументами, і політичними, оперативними, щоб Путіна не було шансу. Тоді він піде цим шляхом. Якщо він буде домінувати на фронті і буде нав'язувати позицію США і десь нейтральний Китаю, це буде ще затяжна війна. І ми будемо змушені ще вести її з власними можливостями Європи і частково тільки США.
Говорячи про те, що КНДР потроху віддаляється, які важелі впливу в Китаю зараз є на КНДР, на Росію, що залишається?
Я прямо скажу, прямі, так сказати, обмеження закупівлі енергоресурсів раз, чітке обмеження поставок всіх технологічних цих проєктів і комплектуючих, і плати, відповідно, і чіпи, і різні елементи для бойових ракет, для літаків, для бронетехніки. Це надпотужно обмежить фінансову складову Російської Федерації, технологічно, тому що альтернативи не буде. Уже все більше і більше контрабандних каналів, які були з США, з Німеччини, з Британії, з Японії, вже перекриваються. Тобто вже не буде потенціалу нанесення навіть ударів по мирному населенню України. Я вже не говорю вести активну боротьбу на фронті. КНДР не має тих технологічних рішень, і вона в цьому форматі мало що допоможе. Да, старіші ракети, їх багато було, але вже обмежено, навіть іскандери корейські. Точно так же боєприпаси. Вже їх пройшло мільйони штук, тепер вже точно немає. Тим більше Північній Кореї треба буде запасатися проти Південної Кореї і на різні ситуації. Тому Китай може потужно, обмеживши Росію в всіх секторах, а тим більше політично, оперативно тиснучи на керівництво Росії, зрозуміло зіграти одну із ключових ролей. Якщо, правильно скажу, зійдуться з Трампом, тоді об'єднають інші країни, Путіна не буде шансів якимось чином вести агресивну боротьбу, війну, я прямо скажу, і диктувати умови миру. Тоді будуть диктувати умови України, якщо ми правильно спрацюємо, США, європейські країни, Китай, Індія, Бразилія і Туреччина, які об'єднаються в єдиному форматі дій. Але для цього треба робота з нашого боку, з цими країнами, з цими командами, щоб вони розуміли, що робити, який спільний інтерес і глобальний для кожної країни, а це в першу чергу недопущення ядерної війни, а детонатор війни знаходиться в Україні, в першу чергу, особливо ядерної. І це якраз той стимул, який буде змушувати йти на домовленості проти Росії, тому що Росія декларує постійно застосування ядерної зброї тактичного і стратегічного рівня по багатьом країнам світу. А це глобальна катастрофа для всіх країн світу, для всіх народів. Ніхто не виживе. Ми моделювали ситуацію в свій час з технологами американськими спецслужбами і Пентагоном. Війна ядерна між США і Росією в форматі, в режимі начебто онлайн моделювання, але не залишається після того ні одного народу. Термоядерні реакції знищують всіх.
Потужні удари ідуть цунамі по всій землі. Не буде шансів. Це знає, показав цей фільм і Сі Цзіньпіну, і всім лідерам країн світу, особливо ядерного клубу. Тому, я думаю, всі не зацікавлені, щоб така війна була, а не прогнозований Путін, щоб дійсно був контрольований і не допустити такого сценарію.
Дивіться, а обвал цін на нафту, про який згадував Трамп під час своєї переможної промови, не може зробити цього Путіна більш контрольованим для світу, в тому числі і для Китаю, власне. Бо оскільки якщо видобуток нарощуватимуть і Штати, і Саудівська Аравія, то ціна дійсно впаде.
Оце один сценарій, те, що ми говоримо про Китай, а тебе я хотів якраз відзначити Захід в першу чергу. Вони використовують ці моделі ще проти Радянського Союзу, і Радянський Союз впав. Тому в даний момент видобуток нафти, а вони законсервовані більше випадків в США, і Трамп може піти на розконсервування, і відповідно в них є потужні тиски на Салмана, на наслідного принца Саудовської Аравії і на інших арабських поставщиків, які можуть посадити нафту не тільки нижче 50, вони можуть на 25-30 доларів за барель. А це практично повний колапс російської економіки. І це буде швидко, за півроку приблизно, максимум. Тому якщо консолідована позиція буде, це я розказав про ті заходи тиску на Росію, на Путіна. Поряд з військовими 5-6 покоління і потужні підтримки всіма секторами безпековими США, Європи, ну в цьому НАТО. Це дійсно потужніше важіль нафтопродукти, газ і інші ресурси. За рахунок фактично йде наповнення в цілому бюджет Росії і особливо військового. Без цих ресурсів фактично в Росії наступить економічний, технологічний, військовий колапс. Нічого не допоможе. Затягування поясів, як вони сказали, не дасть ні нових ракет, ні нових рішень в авіації, ні, так сказати, системах навіть забезпечення ядерного потенціалу. Він дуже устарілий, 35-40 років. Більшість, що Путін говорив, оновлено. Я просто знаю цю всю тріаду російську, яка вироблялася в 70-х, 80-х років, не проходила часто регламенти роботи і зараз має не спрацювати взагалі. Тому надіятися на щось, що вони матимуть перевагу, дуже, я прямо сказав би, ну, не ефективно для Росії. А це плюс для нас, для країн, які будуть з ним працювати в плані установлення нового миру і недопущення нової агресії з боку Російської Федерації відносно і України, і відносно інших країн.